Офіцери-рятувальники громад постійно працюють над тим, щоб підростаюче покоління мало належні знання з безпеки. Вони регулярно проводять навчальні заняття у закладах освіти, розповідають учасникам освітнього процесу про правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, навчають основам пожежної безпеки та наголошують на важливості дотримання правил під час відпочинку біля водойм. Такі зустрічі спрямовані на формування у дітей та молоді відповідального ставлення до власної безпеки, а також на попередження можливих небезпечних ситуацій. Особливу увагу офіцери громад приділяють наочним матеріалам і практичним порадам, які допомагають молодому поколінню краще засвоїти інформацію та усвідомити: безпека залежить від кожного. Наша мета – виховати свідоме покоління, яке вміє правильно діяти у надзвичайних ситуаціях, цінує життя і знає, як убезпечити себе та оточення.